Доброго дня! Інтернет-магазин «Сезон Агро». Ми займаємося реалізацією торфяних таблеток, торфяних субстратів Домофлор, торфяних субстратів Класман. Хочемо вам сьогодні розказати і показати, як потрібно працювати торфяною таблеткою Росток, яка виготовлена з торфяного субстрату Домофлор. На сьогоднішній день ми вам продемонструємо, як правильно розмочувати таблетку, її переваги, її недоліки над конкурентами і як правильно з нею працювати. Торфяна таблетка Росток виготовлена з білого торфу, 100% білий торф торгової марки Домофлор. Це йде мікс 4, фракція від 0 до 10. Якщо подивитися от на бланк, що нам подають, це Домофлор мікс 4, фракція від 0 до 10, 100% білий торф, кислотність 5,5-6,5, кілограм добрив на куб торфу. Цієї таблетки хватає 40 днів, щоб рослина росла без підживлення. От зараз ми продемонструємо вам її зовнішній вигляд, оболонку. Її оболонка, тут є не сіточка, тут є спеціальна така бумажка. Доказують, що ця бумажка розпадається. От ми 2 години тому назад розмочили цю торфяну таблетку. Як бачимо, бумажка знаходиться в нормальному вигляді, тобто є ціла, не розлазиться, не порвана. Якщо я вам продемонструю, навіть ось я її прокручую, бачите, вона з усіх сторін ціла. Да, порівняно з торфяною таблеткою Джифи, тут іде бумажка, в Джифі йде сіточка. Але ця торфяна таблетка має перевагу ту, що вона зроблена з торфяного субстрату дуже високої якості. Це вже готовий продукт, в якому без всяких добавок просто ми садимо і вирощуємо якісний матеріал, з якого отримуємо відповідно великий урожай і збагачуємося, бо це основна наша ціль. Що хочу вам сказати. От таблетка знаходиться в такому вигляді, це йде 41 діаметр, у ній є ямочка, зверху вона у бумажці. Якщо ми її ось так провернемо, дно запаяне, зверху відкрите і луночка. Як з нею правильно працювати? Беремо просто торфяну таблетку, желательно використовувати теплу воду, кладемо у блюдечко і просто наливаємо сюди води. Неважно кількість, головне, щоб торфяна таблетка почала там пливати. Можна її прижати чуть-чуть. Якщо ми її прижали, швидше починається. Ну і проходить 2-3 хвилини, і вона починає підніматися. От на даний момент пройшло приблизно десь 5-10 секунд, ми бачимо, що вже на 3-4 мм таблетка починає підніматися. От ми буквально півгодини тому назад поставили.
І вже бачимо, от бачите, ще вода є, торф'яна таблетка водою не набирається. Це її вже самий оптимальний і правильний стан.